Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні вісімнадцяте лютого. На хвилинку виключили освітлення, щоб показати колір листа тюльпана при денному освітленні через вікно. Сказати, що вигонка у приміщенні при дотриманні технології не гірша по якості від вигонки в теплиці. Про технологію ми говоримо в наших відео, попередніх можете подивитись. Правильний підбір сортів. Завжди стараємось брати сорти з таким більш е, збитим листом, щоб не такі розлогі, не широкі. І, в принципі, дотримання технології, стебло міцне, колір насичено зелений, камера навіть трішки його освітлює. І все у вас виходить. Тому пробуйте, працюйте. Є, як, звісно, і плюси, і мінуси, але працювати можна. На даному етапі по стану нас лишається, якщо так, без поспіхів і нервів, два тижні для того, щоб практично весь зріз був готовий. Так, по календарі два з половиною тижні. Тому, поки є час, підкоригуйте температурою розвиток ваших тюльпанів. Краще зараз, без поспіху, це зробити і вийти на е, нормальні е, дати, тобто без нервів і без втрат. Не забувайте на даному етапі більше провітрювати, тобто вентилятори постійно практично працюють. Не забувайте поливати, полив по відношенню від початку вигонки і на зараз вже збільшується е, майже в два рази. Тому майте це на увазі. Щодо зберігання, якщо у вас вигонка вже, ну, практично все йде на бутоні, да, ви можете трішки понизити температуру, тим самим призупинити активний розвиток і поступово різати, фасувати, готуватись до реалізації. Можете просто зрізати, пакувати, два тижні дозволяє без проблем. Зрізаний тюльпан без цибулини зберігати в приміщенні від плюс одного до плюс п'яти, в ідеалі плюс три, зберігати протягом двох-трьох тижнів. Якщо у вас приміщення занадто сухе або працюють якісь вентилятори, тобто сквозняки, відповідно, треба ставити їх в поліетиленові, ці пачки ставити в поліетиленові мішки.
Якщо у вас там достатньо вологи, тобто, то без проблем просто так. Інакше, якщо буде сухо, то кінчики можуть, можуть обвітрюватись і підсихати. Це не дуже буде потім приємно, приведе до втрат. Щодо розмірів бутонів, колеги запитують, як можна збільшити бутон. Ну, зразу скажу, як, я точно не знаю, як на цьому етапі вже бутонізації збільшити розмір бутона. Знаю точно, від чого залежить розмір бутона. Перше, це від сорту. Друге, від розміру цибулини. Третє, від охолодження, а саме переохолодження. Тоді тюльпан високий і невеликий бутон. І від часу зрізу. Тобто, якщо ви будете перетримувати його в теплиці, тобто не своєчасно зрізати, звісно, бутон буде більший. Але він буде більший, але вже за рахунок якості. І тому тут уже вам вирішувати, він буде гірше зберігатись, він буде гірше транспортуватись і буде, відповідно, мало радувати ваших клієнтів. Тому якось так, тут уже вирішувати вам. Зараз перед нами сорт Пол Маккартні. Бутон середній, я б не сказав, що він дуже малий, але і невеликий в порівнянні з іншими. Висота сорок-сорок п'ять сантиметрів, кому підходить такий колір червоно-білий. Спочатку біле йде як молочного кольору, потім поступово становиться білим, і чим далі білого становиться все більше. Як можна збільшити за рахунок цибулини розмір до п'яти сантиметрів висоти, я маю на увазі. Це просто розрізати цибулину вдовж, ну, звісно, її вже прийдеться тільки викинути, її не можна буде продати чи посадити в себе в саду. І за рахунок цього ви вийдете ще як приблизно до чотирьох-п'яти сантиметрів в плюсі по висоті, якщо, наприклад, у вас е, тюльпан не дотягує до ваших стандартів. Якщо дуже малі, раджу садити в горщики і продавати по три, по п'ять у горщиках. Е, на даному етапі, ще раз повторюсь, можна вже зберігати без цибулини, а якщо надумаєте зберігати з цибулиною, то обов'язково зрізайте, верніше зривайте вже в цьому випадку в недозрівшому стані, ось приблизно в такому. В такому, бо він продовжить на цибулині далі розвиватись потихеньку, але буде збільшуватись бутон, буде збільшуватись, підросте навіть трішки в висоті, тому При пакуванні також це враховуйте. Сильно не стягуйте, щоб пелюстки не деформувались і не відривались. Якось так. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі.